Всім привіт! Якщо зайти в Tik Tok, от просто з українського IP, то ми побачимо, що там можна купити 65 монет за $1.19. І максимум, який можна придбати, це 1915 монет за 34,99. Але, в принципі, це можна трошки все виправити і купувати більше, ніж 1915 монет за раз. Плюс ціна буде набагато дешевша. Як це зробити? Ну, в принципі, досить просто. Нам треба зайти на сайт tiktok.com/coin з увімкненим VPN. У мене ввімкнений американський VPN. І тут ми бачимо, що 70 монет можна придбати за 74 цента, за 37 доларів можна придбати аж 3,5 тисячі монет. І максимум це 2,5 мільйона монет за 26 500 доларів. В принципі, в останньому цьому пункті ви можете вибирати будь-яку потрібну вам суму, але не більше, ніж 2,5 мільйона монет. В цьому віконечку ви навіть можете придбати менше, ніж 70 монет за раз, тобто ви можете купити, наприклад, там 30 монет і заплатити всього 32 цента. Ось, в принципі, і все. Ще, я думаю, важливо буде вам сказати, що якщо ви купуєте щось з комп'ютерної версії, ви, можливо, там підозріваєте, що у вас є якісь віруси, плюс ви не дуже довіряєте VPN, то в цьому випадку не оплачуйте зі своєї основної карти. Створіть ще одну інтернет-карту, перекиньте на неї потрібну суму і лише тоді розраховуйтесь. Тепер уже точно все. Якщо вам було корисно, то ставте лайк, якщо якісь запитання, то пишіть.